Привіт, друзі! Сьогодні поговоримо про Арне Слота та його магію, яка перетворила Ліверпуль на майже бездоганну команду у сезоні двадцять чотири двадцять п'ять. Що саме він зробив, щоб команда так виділялась в англійській прем'єр-лізі? Давайте розбиратись разом. Але перед цим обов'язково підпишіться на канал, поставте вподобайку на це відео, адже це допомагає нам просувати англійський футбол серед українських вболівальників. Гарного перегляду і поїхали! Ключовий підхід Слота – це контроль. Він вірить, що для чемпіонства важливі не лише пікові моменти впродовж сезону, а й стабільність, коли навіть середній виступ команди достатній для здобуття очок. Ліверпуль більше не потребує дев'яносто плюс очок, як це було у попередні сезони, щоб претендувати на титул. Адже зараз конкуренти значно слабкіші, і це саме той момент, яким треба скористатися. Арсенал покладається на кутові удари і стандарти. Їм бракує гостроти у відкритих просторах. І крім того, вони залишились без лідера на певний час, а саме Букайо Сака, який отримав травму. Манчестер Сіті в цьому сезоні пропускає дуже багато, оскільки не може захиститись від кросів та переходів. Челсі та Ноттінгем гарно виглядають у цьому сезоні, однак їм бракує досвіду перемоги А П Л через молодість їх складу. Відносно інших, Ліверпуль робить мало помилок. Вони займають п'яте місце за реалізацію великих моментів з найбільшою кількістю створених шансів у лізі і мають найкращі показники успішності відборів і та верхових єдиноборств в А П Л. Зокрема, в оборонній третині вони мають успіх у верхових дуелях та дуелях на землі, що є найвищим показником для будь-якої команди А П Л з сезону вісімнадцять дев'ятнадцять. Арне Слот із самого початку наголошував на важливості дуелей та індивідуального успіху як основи командного виступу. Він будує команду на міцному захисному фундаменті. Цього сезону Ліверпуль має п'ятнадцять матчів у всіх турнірах, у яких вони обмежили суперника до менше ніж одного очікуваного голу по системі ікс джі. В атаці Ліверпуль має найбільшу кількість ударів в лізі і є другим за кількістю голів з контратак. Арне успадкував досить стабільну базу від Юргена Клопа. В середньому гравець стартового складу Ліверпуля провів у клубі чотири з половиною роки, що є найдовшим показником з усіх команд англійської прем'єр-ліги. Його підхід полягає в тому, щоб він працював над слабкими місцями, а не просто посилював сильні. Навіть з травмами ключових гравців, таких як Конате чи Алісон, команда демонструвала гарний рівень гри. А запасний голкіпер Келлехер вдало провів вісім матчів, а захист залишався надійним. Слот не намагається копіювати стиль Клопа. Замість інтенсивності він ставить на розумну гру. Команда менше ризикує, грає більш зважено, але при цьому ефективно. Наприклад, вони використовують простір, залишаючи флангових гравців досить високо, що створює більше моментів один на один. За частотою успішних обігрувань Ліверпуль перший у лізі. Минулого сезону Ліверпуль намагався створювати багато моментів саме через ризиковані передачі. Під керівництвом Слота команда більше саме контролює гру, домінує територіально та обирає моменти для атак. Ще однією особливістю є серія швидких атак. Ліверпуль вирішує долю матчів в цьому сезоні, забиваючи швидко один за одним голи впродовж десяти-п'ятнадцяти хвилин. В усіх турнірах це ставалося вже сім раз у чотирнадцяти виїзних матчах, і команда демонструє злагодженість їхньої атаки. Домашня форма Ліверпуля зазвичай видатна. Вони були найкращою домашньою командою в трьох з п'яти останніх сезонів. Наприклад, минулого сезону вони набрали найбільше очок вдома, вигравши п'ятнадцять з дев'ятнадцяти матчів на Енфілді. Але загалом фінішували третіми, на дев'ять очок позаду Манчестер Сіті, який здобув на десять очок більше саме у виїзних матчах. Що цікаво, Слот не завжди активно підказує з технічної зони. Гравці отримують більше відповідальності та свободи, щоб самостійно приймати рішення на полі. Такий підхід допоміг створити згуртовану команду, яка розуміє, як реагувати на різні ситуації у грі і адаптуватися до змін у матчах. Саме це і є одна з найголовніших особливостей стилю Арне Слота. Звісно, є моменти, над якими варто працювати. Наприклад, Ліверпуль досі не використовує стандарти так ефективно, як за Клопа, маючи лише два голи із стандартних положень, що є одним з найнижчих показників у лізі. Також команда дещо залежна від Мохаммеда Салаха, який проводить феноменальний сезон. Хоча його шістнадцять з вісімнадцяти голів прийшлись саме на другу половину матчів, коли гра вже була під контролем команди. Проте це не є серйозними слабкими сторонами. Ліверпуль вже в цьому сезоні пройшов суворі випробування, що в Мілані, що в Манчестері, та залишався ідеальним упродовж всіх шести матчів Ліги Чемпіонів, здобувши шість перемог і пропустивши лише один гол.
Ліверпуль під керівництвом Арне Слота – це приклад команди, яка навчилася грати не складніше, а розумніше. Спеціаліст показав, що таке бути хамелеоном на полі та адаптуватися до змін суперника, і що це може приносити результат навіть у такій конкурентній лізі, як англійська прем'єр-ліга. Незважаючи на гіркий досвід перемоги в прем'єр-лізі лише одного разу з семи випадків, коли команда очолювала таблицю на Різдво, цього разу червоні навряд чи знову стануть славетними невдахами, особливо тепер, коли Арне Слот зробив їх практично бездоганною командою. На цьому наш випуск добігає кінця. Пишіть у коментарях, що думаєте, чи стане Ліверпуль зразком гри для інших клубів і все ж завершить цей сезон саме перемогою в А П Л. І чи зможе Арне Слот перевершити успіхи Юргена Клоппа на чолі червоних? Ставте вподобайку, якщо сподобалось це відео, і ви дізналися більше про світ англійської прем'єр-ліги. Підписуйтесь обов'язково на канал і дивіться яскравий англійський футбол. Дякуємо за перегляд, і все буде Україна. До зустрічі!